Весна іде і переможним кроком у тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
Весна іде, квітчасто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весне красна, ти ще не забула в історії своїх жахливих днів.
І з року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. А травень знову, знову нагадає, як і життя ішли його сини.
Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
Щороку в травні ми відзначаємо День перемоги, пам'яті та примирення. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Не щезне в пам'яті людській, не піде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над фашистами. Не можна забути тих, хто віддав своє життя для щастя інших.
Шановні учасники мітингу, урочистий мітинг з нагоди святкування сімдесят першої річниці перемоги у Другій світовій війні оголошується відкритим.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Слово надається керуючи справами виконкому Тернівської районної у місті ради Окунєвій Марії Іванівні.
І сімдесят один рік ми приходимо до братських могил загиблих у тій далекій страшній війні, щоб вклонитися їм і подякувати за мирне небо, за той подвиг, який вони здійснили рад-, заради прийдешніх поколінь.
Граждане, товарищи, друзья, дорогое наше подрастающее поколение, разрешите мне от имени Совета ветеранов Терновского района, от имени ветеранов жилмассива Гвардии сердечно поздравить вас с праздником годовщины Победы советского народа в этой страшной кровопролитной войны с гитлеровской Германией.
Слово надається начальнику шахтобудівельного управління ПАТ К З Р К Попілу Юрію Федоровичу.
В то время плечом к плечу сражались и защищали свою родину вместе с украинцами и россияне, и грузины, и узбеки, все народности Советского Союза. И тогда никто не думал ни о каких распрях. Все мы защищали свою родину, свой дом, защищали своих родных и близких. И мне очень хочется, чтобы сегодня, в этот день, в День Победы, руководители наших стран всех вспомнили об этом и прекратили это противостояние непонятное, никому не нужное, которое на Востоке, в Крыму. У нас есть чем заниматься, честно говоря. Поэтому это совершенно никому не нужное противостояние, оно должно быть закончено. Я хочу на всех поздравить еще раз с праздником, пожелать нашим ветеранам самого главного. Это ну, будьте живы и здоровы. Пока вы живы, жива память об той войне. Мы это помним, наши дети это помнят. Поэтому дай вам Бог здоровья. А нам всем хочу, чтобы все-таки настал мир, мирного неба нам всем над головой, счастья, удачи, здоровья и добра. С праздником, товарищи!
Мільйонам людей назавжди врізалися в пам'ять важкі дні Другої світової війни. Чорною тінню фашистської навали, димом пожеж, смертю і руїнами звалилися вони на нас.
Спинись, проклятий супостате, на світ востаннє подивись. За тіло матері розп'яте, сини на пару піднялись. У бій за наші ниви, за ясний сміх дитячий, за юний спів щасливий, за славний труд гарячий. Вперед, полки суворі, під прапором свободи, за наші ясні зорі, за наші тихі води.
Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей і живуть матері, допоки й сини, що спіткнулись об кулі, живуть. Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і погиб в боях. І вклонімось всі ми низько до землі їм, квітам стелим їх тернистий шлях.
Журавлі летять спокійним клином, розрізають синю височінь і летять, курличуть беззупинно, вдалечінь, безкрайню далечінь. Вийде мати одинока в поле, в самотині піде по ріллі. Уклоніться жінці сивочолій, журавлі, солдати, журавлі. По весні вона вас виглядає, як зоря зоріє над селом, і чекає, все ж таки чекає. Може, син торкне її крилом.
Нелегке наше сьогодення не може заступити радості приходу весни, а разом з ним і дня перемоги. Цей день залишиться для нас назавжди затьмареним гіркотою втрат і осяяним сонцем перемоги.
Все менше ветеранів залишається в життєвому строю. Їхні груди вкриті медалями, на скронях сивина. Але вони пам'ятають ті страшні часи, хоч часто їм і не хочеться про них згадувати.
До обеліска я в задумі стану, до сивини своєї на путі. Скажу спасибі тихо ветерану за те, що вдруге народив мене в житті. На картах не знайти мої дороги, мій бойовий, мій босоногий шлях. За вбитим батьком йшов до перемоги траншеями по спалених полях. Сльоза зорі стоїть над обеліском, сховавши клопоти людські і сни. Сьогодні треба поклонитись низько усім, хто не прийшов з війни.
До тебе, людино, звертаюсь. Залиш на хвилинку щоденні турботи, з собою побудь у глибокій скорботі. Згадай чоловіка, товариша, брата, дружину, сестру чи посивілу матір.
Перед трагічною хвилиною мовчання словами говорити неможливо. Оця хвилина більше там розкаже, ніж тисячі, а чи мільйони слів. Солдатів подвиг, про який сьогодні дізнались ми, не вимовить словами, а тільки серцем можна це сказати. Але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль.
І тому я прошу солдатів пам'ять вшанувати хвилиною мовчання.
На меморіалі вічної слави завжди панує скорботно урочиста тиша. Полум'я вічного вогнища, вічна пам'ять про синів і дочок, які не повернулися з поля бою, пожертвували своїм життям заради життя на землі.
Україна, за її мир і спокій полягли мільйони. Нехай панує мир, ніхто не забутий, ніщо не забуто.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, І малюнок той складу, і в куточку підпишу, що то сонце то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах. А ти скажеш, то моє, коли бачиш ти мене, що то сонце то є я. Моє серденько, послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти. Намалюю тобі зорі.
Мітинг, присвячений Дню перемоги, пам'яті та примирення, оголошується закритим.
Запрошуємо почесну президію покласти квіти до пам'ятного знака партизанам-підпільникам.
Запрошуємо всіх учасників мітингу покласти квіти до пам'ятного знака.